Ходжу іноді до психотерапевта, як бачите, є з чим. І бісить, що ніколи не вирішується моє питання за одну годину. За один сеанс ніколи не вирішувалось питання, вони постійно беруть гроші і кажуть, щось типу, як бачите, ваше питання виявилось набагато глибше, аніж ми думали, попрацюємо ще з вами. І я думаю, добре, що так лише у психотерапевтів, що нема такого у стоматологів, наприклад, що ти приходиш, кажеш, у мене зуб болить, пізда, зробіть щось. Він нічого не робить, бере гроші, щось поспитував тебе і каже, сьогодні ми проробили величезну роботу. Ми сьогодні з'ясували, що це зуб у вас з дитинства. А це дуже важливо. І дорого, психотерапія – це дуже дорого. Я вперше, коли знайомився зі своєю терапевткою, вона каже, мене звати Ірина, година психотерапії зі мною коштує 1500 гривень. А я такий, ви не зрозуміли, мені без дрочки. Просто терапію. Ну, 300 гривень скинула, що я можу сказати. Вона ще така, типу, про що б хотіла поговорити, а я сижу і думаю, можна про те, що ти вкрай охуєвши, я вже про інше думати не можу просто. Мені здається, за такі гроші вона має прям буквально вирішувати питання мої в житті, безпосередньо, фізично. Щоб я до неї приходив, казав, ну мене досі дратує Влад, а вона така, Влад більше не проблема. Ну тоді давайте з дрочкою сьогодні раз вже. Бісить, що в мене нема жодної проблеми, яка б вирішення якої коштувало б 1500 гривень. Жодної. І мені прям прикро, що я в холосту ніби ці гроші плачу. Я хочу якось, щоб знайти нового терапевта, щоб він прям, блядь, відпрацював цю полторушку. Щоб прийшли, щоб він не знав, хто я такий. Прийшов, і він спитав, ви з чим прийшли? Я такий, в мене на здорове бажання займатися сексом з тими, хто цього не хоче. Щоб він такий, ну давайте попрацюємо. А я такий, закрий пельку і роздягайтесь. Та ні, жартую. Одяг я зніму сам. Я знайшов більш дешевший спосіб психотерапії. Це накурка травою до панічних атак. Яка фішка? Ти накуришся до панічної атаки, тобі здається, що ти зараз помреш, і коли ти тверезієш і повертаєшся в нормальний стан, ти такий, блядь, найкращий подарунок в житті – це саме життя. Всі проблеми вирішуються. І я вважаю, що це треба інтегрувати в психотерапію, як один із способів терапії. Щоб людина могла прийти до терапевтки, вона накурювала пацієнта, щоб він сидів білий такий, блядь. Ох, мені хуйово, нахуй. Викликайте, мабуть, швидку. А вона така, ось бачите, думки про розлучення виявились не такими ж і нав'язливими. Все вирішується.
У всіх таке бувало, що накурюєшся в хламіну і сідаєш в метро кудись їхати, і між станціями ніби минає вічність, блядь, як Інтерстеллар, сука, там вийшов просто за межі часу. Дуже довго, здається, їхати в метро. Я от сідаю, буває, накуреним, починаю читати книжку «Дана Героїв Дніпра». Прочитую половину, чую «Станція Мінська», блядь, це наступне, якщо що. Емоційно це як подорожувати на потязі Україною, серйозно. Я вже коли накурений їду в метро, я беру з собою яєчка, ковбаску, блядь, хлібчик. Я виходжу з людьми, прощаюсь, кажу, радий був їхати з вами, хай донечка одужує, всього доброго. Сюди приїхав, хлопці питають, друже, чому ти без настрою? Я кажу, я тільки з дороги, блядь. Який настрій? Про травку є багато, типу, інфи і цікаво, і є інфа, яка доводить якісь корисні властивості травки. І одна з таких властивостей – це сприяння покращенню обміну речовин. І я на цьому запевнився, ну, на власному досвіді не раз. Я якось сидів в нічному клубі, до мене підходить хлопець, я курю травичку, до мене підходить хлопець, каже, друже, хочу накуритись, нема шмалі. Не міг би пригостити, а я віддам тобі міфідроном. Ми обмінялися, і це був, блядь, найкращий обмін речовин в моєму житті, який тільки можна уявити. Да, і хочеться дівчину, знаєте, таку, щоб курила кожного дня, щоб ми на одній хвилі, типу. Таку, яку б на вулиці питала, скільки має заробляти хлопець, щоб ти з ним зустрічалася, вона відповідала, ну, десь 20-30 грамів шишок. Мене влаштує, гроші не цікавлять. І я вважаю, що в таких стосунках діти – це тупо не випробування, це подарунок. Розумієте? Бо ти можеш в будь-який час просто сказати, діти, сьогодні граємо в піратів Карибського моря, шукаємо скарби по адресі. Богатирська, 21, другий під'їзд, в трубі водосточні на магнітику. Хто перший знайшов, той і Джек Горобець, блядь. Це дивовижно, дивовижно. Вже певний час нема сексу. Не буду казати, скільки саме, бо люди зазвичай після цього взагалі перестають слухати матеріал. Починається оце типу, ну дай калькулятор, блядь. 365 помножити. Зараз це ні до чого. І я вважаю, що це через понижене лібідо, понижений рівень тестостерону в організмі. Я в цьому переконуюсь майже щодня. Буває таке, що їду в метро, слухаю музичку, заходить дівчина неймовірної краси. Я дивлюсь на неї і думаю, вау, я б її... О, класний трек. Треба додати в обране.
І мене вже уролог, типу, шантажує, каже, друже, або ти в когось, або часом я в тебе, братік. Тут варіантів небагато. І я думаю, чому, типу, нема сексу, ну, типу, різні варіанти. І друзі кажуть, це через те, що я бідний. Нема грошей, нема сексу, каже. Я так не вважаю. Я вважаю, що для сексу багато грошей не потрібно. Достатньо рівно стільки, щоб вистачило на 0,7 горілочки, двушку пива, і ти їбешся з будь-яким своїм кентом. Це перевірено, так? І тримаю простату в тонусі, розумієте? А потім у психотерапевта мене дратує Влад, блядь, конечно. Не знайомлюсь з дівчатами зараз. Ну, я типу розумію, що я не суперкрасунчик, не можу розраховувати на секс через зовнішність. Ну, не буде такого, що дівчина побачить мене вперше, не втримає себе в руках, і ми займемось пристрасним коханням. Ні. Зазвичай, коли дівчата мене бачать вперше, вони прискорюють крок, міцніше тримаються за сумочку. Іноді так міцно, що хуй, сука, вирвеш. Серйозно. І ну, я ще вважаю, що секс в стосунках набридає. Це факт. Секс в стосунках набридає, це має логічне пояснення. Бо чим більше ти дізнаєшся про людину, тим важче до неї потім ставитися з пристрастю. Ось, наприклад, знання про непереносимість лактози єбать як впливають на збудження. Буває таке, що трахаєшся і думаєш, мало того, що вона після мілкшейка креветок в'їбала, так я ще й розбовтую. Зараз сквіртанути може з найнеочікуванішого місця. Мастурбую нещодавно в душі і думаю, це ж найнепідходящий момент для штурму квартири поліцією. Бо я не дуже знаюсь на законах, але як не крути, в мене в руках те, що може вистрілити. Фух, ну супер, було охуєнно, дякую вам, у мене все.